П'ята ранку, літо, спів пташок, замість офісу поле, замість гаджетів і моніторингу новин лоточок із полуницею. І замість кави полуниця. Прекрасний ранок, полуничний ранок. І ця історія про те, як полуниця потрапляє з поля до вас на стіл і про місце, де насправді народжується літо. На цих полях день починається ще до того, як сонце підніметься високо. Тут не офіс, тут земля. Ряди полуниці, свіжа роса і люди, які з усмішкою йдуть збирати ягоду. Тут працює ціла громада – батьки, діти, сусіди. Сміються, перегукуються, допомагають одне одному, як у великій родині. А полуницю тут не просто збирають, її беруть з любов'ю, в рукавичках, обережно, щоб не пошкодити, бо кожна ягідка як маленька перемога за день.
Так, Влад, ти був записаний? Е, ще ні. Зараз набираю. Все, від'їжджай, переодівайся. Влад, де ж ти в мене є? А, що, типу фамілії. Так, десять.
Це Людмила починала свій ягідний бізнес, коли була в декреті з третьою дитиною. Писала бізнес-плани, подавала гранти, вигравала конкурси. Каже, що без підтримки Львівської ОВА не обійшлося, у неї повірили і вона повірила у себе. Тепер входить до асоціації жінок-фермерок і закликає: не бійтеся, в особливості жінки, можна виховувати дітей і будувати бізнес одночасно.
Все почалося в декретній відпустці. Я прийняла рішення, що потрібно чимось займатися, враховуючи те, що я дочка фермера, мене завжди тягнуло до землі. І я просто написала е, бізнес-план на проєкт оцей грант «Дія», його захистила, виграла, співфінансували з чоловіком гроші, і таким чином ми вклалися в перший гектар. Це все розпочалося у двадцять другому році, весняна посадка, врожаю ми не одержали поточний рік.
Гарний рік для початку.
Так. Станом на сьогодні в нас є практично два гектари відкритого ґрунту. Хочемо переходити ще на закритий ґрунт, вже пробували вирощувати. Поставили теплицю сім на п'ятдесят, вже маємо власну розсаду касетну. Займаємося як для посадки, так і для реалізації. Але ми працюємо, оцей гектар ми працюємо під накриттям агроволокном з метою тою, щоб вийти на ринок на два тижні раніше.
От, тобто в нас ягода порівнюється плюс-мінус там два тижні до тепличної. Це таким чином ми виграємо за рахунок ціни, ну і якості. Попередній рік у нас з цього гектара ми взяли шістнадцять тонн з цього поля, а в цьому році плануємо витягнути з цієї кількості хоча б шістдесят відсотків через погодні умови. Навіть маючи агроволокно захисне, все одно заморозки нас не минули, пішли втрати. І саме головними втратами у нас були не так заморозки, як ми відкрили агроволокно і прийшло два тижні проливних дощів. Сама перша класна велика ягода у нас пішла, просто пішла ящиками, ми виносили.
Угу.
Ще в підсумку не готова сказати, скільки буде врожайність, бо тому що в нас ще сьогодні вибірка. Думаю, що будемо робити зачистку. Ну, сьогодні я взагалі задоволена, не очікувала, що буде стільки ягоди, бо вона, я думала, що у нас вже завершення сезону.
Що це за сорти?
Дивіться, в нас, ми вирощуємо, значить, яка в нас система вирощення? В нас йде на плівці сорок мікрон, система зрошення поливу, все автоматизовано через перекачку генератором. Потім двохрядна система, тобто в нас на одному бугрі йде два ряди. Тут і в нас на полі шістдесят бугрів, площа один гектар. Міжряддя вийшло перші ряди, перший раз широко, тому що ми експериментували з тими грядоутворювачами, які важко дуже знайти, в нас взяти в оренду. Але в нас є тут три сорти – Азія, Румба і Вайбрант. Це є ранні, ранні, середні сорти, які зайняли хорошу нішу у нас на ринку і зараз є дуже популярні. Для себе я виділила два – це є Румба і Азія, які ми плануємо залишити. Вайбрант класний, але він, до речі, є ремонтантним, роздить два рази в рік. Ну, але ми вирішили і прийняли рішення, що хочемо працювати з місяць конкретно з ягодою, і щоб потім не розпорошуватися ще на осінь. От, тому саме Румба і Азія я рекомендую всім.
То це яка?
Це в нас йде Азія.
Угу.
В неї жовті листочки, ми трохи агроволокном її припекли, тому що були проливні дощі і паралельно парно, то коли ми зняли, ну але це не вплинуло жодним чином на розміри, на якість ягоди.
Угу.
От у нас сезон закінчується, ще, ще одна вибірка, дві і все, а ягода класна. Е, і саме головне, в нас всі бугрі, е, вони в нас набиті перегноєм, коров'ячим перегноєм.
Ось скільки є.
Окрім того, дякую своєму батькові, він мені дуже сильно допоміг із покладкою, і з посадкою, і зі всім приймав участь активно. І він саме надав дуже класний сухий перегній, всім рекомендую до нього звертатися, який він робить сам.
Угу.
І саме це органічне добриво дало хороший результат, смак і якість. То при тому, що ми збираємо другий рік, і вона от класна. Вона от класна ягода, от як їдеш в бус, і весь бус, бус пахне цією ягодою. На ринку знають нашу ягоду тільки до нас.
Пахне. Пахне і підтверджую.
Ми після збирання ягоди зараз підемо на активні прополки, косіння, розсаду, і вона буде вся ділянка новесенька.
Який стартовий був капітал? Скільки був грант, скільки ви вклали своїх грошей?
Півмільйона.
Півмільйона коштував початок вашого бізнесу.
Та. Хто хоче займатися полуницею, ви повинні розуміти, що це буде півмільйона і ще врахуйте десять відсотків по інші.
Тому що плюс ціни ростуть, то це я говорю за двадцять другий рік, це було півмільйона.
Угу.
двісті п'ятдесят грантів, решта власні кошти, але вони от поступово. Тобто то я говорю без агроволокна. А в нас агроволокно ще класну суму займає, тому що воно в нас, ми його зняли вчора, забрали з дорожок, бо воно вже промокало, чоловік забрав з хлопцями, тому що, щоб просто не перегнавало він, ми його будемо експлуатувати ще один рік і все, бо тому що воно вже більше не піддається.
Це вигідний бізнес, окупило себе.
Так, звичайно, бізнес окупився. Правда, треба наробитися, ну, але кожен любить своє.
За ск- Доброго ранку.
Доброго ранку.
А за скільки часу?
Е, окупність, е, дивіться, якщо ми говоримо про грант, то мені його ще віддавати один рік. Зачекайте, пані Софія.
Добре, я пішла.
Е,
Боже, помагай.
Ти дякую, дай Боже вам. Е, якщо б говорити за окупність, то можна в перший рік, якщо правильно спрацювати, можна окупити. Е, мені взагалі пропонували переходити на органіку, робити сертифікацію, бо ми, вона у нас більш органічна, у нас більше у нас на перегної.
Угу.
Ми навіть що робимо, коли в перший рік посадки даємо попіл або оці відходи з дерева, ми перемішуємо з сухим добривом органічним, і під кожну ячейку ми закладали. Я брала дівчат, і ми так бігали з відрами і таким чином, то вона класна. То мені пропонували переходити на еко цей, ну, поки думаємо.
Ну, крім того, що ви от, це ваш бізнес, це як ваше, ваша справа, ви ще даєте роботу людям.
Так, у нас,
Тому що є, ну, така звикла практика, куди їхати на заробітки літом, полуниця в Польщі. <laughs> А тут фактично заробітки під Бродами.
так.
Скільки людей у вас працює і
Офіційно працевлаштованих в мене постійно, постійно в мене двоє, бо тому що нам треба вдома обслуговувати і допомагати, ми самі не справляємося, теж більші об'єми. А в полі від двадцяти до тридцяти людей. В залежності, я бачу по кількості ягоди, в залежності від погоди. Таким чином я собі, я вже просто зрозуміла і наловчилася. Наприклад, сьогодні у нас працює тридцять.
Угу. Хто це?
Ми...
Це місцеві?
Це місцеві, з сусідніх сіл, міста Броди, жителі.
Угу.
Ми з чоловіком збираємо машинами, навіть ну, у нас деколи автопарк, самі дівчата приїжджають і хлопці своїми машинами. Я прошу, по дорозі підбирають інших. І так дружньо ми п'ята година ранку в полі. У нас йде сортування ягоди, ми зразу відсортовуємо, котра під'ївша, погнивша чуть-чуть. Ми платимо дівчатам, все йде через вагу, бо це їхня робота, але ми відсипаємо її окремо, щоб просто не залишалася в полі. Бо як залишиться в полі, зараз будуть додаткові лишні хвороби, нам це не потрібно.
Ага.
А вже класну ягоду ми відправляємо на цей. Збираємо цього року ми в такі літрові лоточки, зразу вони пофасовані, плюс-мінус кілограм в одному поміщається. Починали з пів кілограма, коли була ціна по сто дев'яносто. От, а це ми відсипаємо, і в нас є такі бажаючі, що вони ящиками купляють собі на компоти варення, просто все переробляють, чистять. І таким чином виходить.
І все, пакуємо буси. У нас два буси на заміну. За одним їздить мій чоловік, за другим у нас є е, сусідній фермер, він допомагає. Та, він нам допомагає сезон, приходить з дітьми, йому безмежно вдячні. Він пакує другого буса, і ми так на два буси розвозимо, щоб встигнути просто вчасно. І по магазинах розвести, і на ринку продати, бо в нас це час, ми маємо час до першої години дня. Оцей час, який ми маємо можливість працювати. Бо магазини також хочуть зранку, щоб до кінця дня продатися, щоб ягода не потекла. Тому що ми не даємо жодної хімії, а як ягода, вона не має такої сильної твердості, коли вона не має додаткових елементів таких лишніх, то вона починає текти.
Угу.
А так ми спрацьовуємо, що до кінця дня ми продаємося повністю, і магазини продають. І їм добре, і нам.
Угу. Я так розумію, що із збутом у вас проблем нема.
Проблем нема. Ні, дякувати богам і нашим людям, і партнерам.
Від, від початку, від початку вашого бізнесу, так?
Так, звичайно. Ми просто перший рік гарно спрацювали, організувалися, зарекомендували себе. Репутація багато значить.
Де можна придбати вашу ягоду?
Місто Броди, дві точки на ринку місцевому, потім магазини сім'ї Бутинських міста Броди, це є Лавка, Залізничний, Легія.
Угу.
Також у нас беруть магазини мережу Тропік міста Броди. І ми возимо на місто Дубно, це є супермаркети Тріо, Хмільники.
Тобто до Львова ваша ягода.
Були Хмільники, зараз вже змінилися, і місто, і Дубно супермаркет. Так.
У Львові вашу ягоду
Ні, поки що нема, ми не доїхали. Нам, ну, середня, середня тонна в день нам деколи і не вистачає, щоб просто розвести по всіх.
вистачає. Угу.
От саме в середньому кількість за день на тонна. Ми якраз файно постачаємо і неспокійно їдемо додому вечором.
Угу. А чи займається ваше підприємство переробкою ягоди? Чи виготовляєте якийсь свій продукт, такий крафтовий з полуниці?
Е, е, дивіться, ми вже почали над тим задумуватися через цьогорічні погодні умови. Ми почали, от дивіться, ягода є, але є така, що має крапельки, наприклад, там підгнитої чи погризи, мурашки погризли, чи слимачки. Ми це все відфільтровуємо, збираємо, і ми таким чином чистимо, беремо дівчатам, платимо і переробляємо на варення. Так що, думаю, будемо продавати в цьому році ще варення. Правда, його не дуже багато, але на дегустацію запрошую.
Андрій місцевий фермер, тримає корів, здає молоко. Але щоранку разом із донькою тут допомагає збирати, вантажити, розвозити ягоди по магазинах і ринках. Каже, ягода має приїхати свіжою, соковитою, доки ще ранок і не палить сонце.
Ми з дружиною е, займаємося коровами і також овочами. На, дан, на даний час на, нас є до двадцяти голів всього молодня, е, з молодняком.
Слухайте, ну це ж, якщо худоба, це ж ваше вистачає часу на полуницю?
Е, ну, час, часу мало. Тобто виділяємо якось, бо своєї багато роботи. Ми маємо до тридцяти гектарів землі. Е, зараз е, сіна заготовляємо, бо погодні умови були такі, що з тим було важко. Йшли дощі, сіна не встигли, сіна переросли. Зараз їх багато, але, на жаль, трошки гіршої якості, тому що воно грубе, старе.
Ну, але коли можна, тоді можна.
Угу. Так, ну і розкажіть, як це бути фермером в Україні?
Як, як це бути фермером в Україні? Ну, на, насправді немає нічого страшного. Е, можна працювати, якщо з головою, якщо е, залучати десь якусь допомогу, ну, то так, також в виді грантів, тому що, е, ну, наскільки я розумію, та гранти даються для того, щоб український бізнес, не, ну, не, не лише фермер, тобто для фермерів є якісь певні цільові, але взагалі український бізнес е, ба, виробляв більше продукції, відповідно платив більше податків, відповідно, ну, всі ставали багатші. Ну, як, якось так.
Угу.
Тобто, та, ми, ми, ми залучили. Ми залучили е, кредит на, від фонду підтримки, фонду підтримки індивідуального житлового будівництва на селі. Ми залучили кредит на будівництво будинку. Ми з дружиною побудували гарний новий будинок, п'ять кілометрів звідси. Ми в тому ж фонді через департамент агропромислового розвитку залучили півмільйона кредиту на купівлю трактора. Ну, так, так сталося, що, допустимо, коли у вас є гарний новий трактор, люди в селі вже дивляться, не віддають землю агрохолдингам, а вже самі питаються, може ти візьмеш, бо ти тут з села, ти маєш троє дітей, ми, ми виховуємо троє дітей, відповідно, ти можеш вже ту землю обробити.
Угу. Ага.
Відповідно, навіть таким чином той трактор, ну, певним, ну, купляється. Тобто, і друге, що колись, ну, давно, скажімо, п'ять-десять років тому був старий трактор, який постійно ламався. Зараз, ну, техніка оновилася, техніка нова і, ну, відповідно, і ну, часу є більше, часу є більше.
Угу.
Також е, є програми певні, е, ну, нам, я думаю, що зараз держава також багато допомагає, є програми, особливо до війни вони були. Е, ну, нам, наприклад, е, цільові п'ятдесят тисяч на придбання техніки, але це е, має, мало бути співфінансування, тобто сімдесят відсотків покривала держава, тоді, ну, мінімум сімдесят відсотків, але е, чим більше твоїх, тим, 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 скажімо, державі цікавіше. І ми таким чином купили гарну дискову борону і таким чином купили прес-підбирача. Тобто це було два, два роки, ну, підряд та програма до війни, двадцятий-двадцять перший рік.
Донька Андрія залюбки та завзято долучається до збору. Каже, що зароблені кошти відкладала на телефон, але його вже купив батько, тож тепер збирає на свою мрію.
Я хотіла назбирати собі на телефон, бо я знала, що дівчата багато хто минулого року так робив. Але мені мама з татом його купили за оцінки, я не знаю, на що я складаю.
Ну, тобто збираєш і що? Машину може?
Збираю і що було. Ну, ну вони бувають лишніми, по-вашому. Ну. Ну, я навіть не знаю, скільки разів я їздила, як тільки сезон почався, ну то десь сорок кілограм з рядка виходить. Але то якщо визбирювати от все з рядка, бо буває таке, що назбирав шістдесят кілограм за день, але обходив чотири рядка, то виходить по п'ятнадцять з рядка, то там далеко не все визбирано.
Угу.
Буває, що з такими перезбираємо. Ви не повірите, але я на полуниці взагалі не хочу. Я от зранку почистила зуби, ну то я одну попробувала і мені все, вона мені далі не пішла. Так. Я економлю вам гроші.
Якщо ми говоримо про гранти і про молодих підприємців або фермерів, які тільки починають, так як ми там другий, третій рік, я би рекомендувала всім приймати участь в них, тому що це класний старт і така, знаєте, фінансова підтримка. Дуже серйозна. Можливо, там це не є великі гроші, ну, але для початківця це і класні гроші. Оце і державна дія, і це працевлаштування людей, і плюс гроші. І нещодавно я виграла грант від благодійного фонду ем ха пе «Громаді», конкурс «Роби своє» дві тисячі двадцять п'ять. Там йде грант співфінансування сто процентів до ста. Вони дають сто тисяч гривень безповоротної допомоги за цільовим призначенням на техніку обладнання. Ну, це класно, і я вирішила його використати на, для маленького трактора, придбати, бо тому що ми вирішили, прийняли рішення, нам потрібна техніка, щоб не працювати на оренді. Е, от, тому я би рекомендувала всім. Також є класна для жінок-фермерів грант «Талента». Я в ньому також приймала участь, мені для фіналу не, не вистачило одного балу. Е, от, але нічого, це класний досвід, плюс там йде навчальна програма, е, де саме безпосередньо дівчата, жінки, фермерки зі всієї України проводять навчання. Е, тому я рекомендую всім, приймайте участь, беріть, пишіть. Е, стосовно бізнес-планів, самих процесів написання, я пишу сама. Просто сама пишу, і це саме краще, тому що ти орієнтуєшся, ти прораховуєш свою математику, в тебе є фінансова грамотність, і ти розумієш, що в тебе буде на виході. Плюс це є класна подушка для того, щоб потім презентувати всі свої знання.
Угу.
І таким чином захищаєш на комісії презентацію самостійно. Ну, як результат, перемога.
Угу. Ці гранти це є міжнародні якісь чи наші українські?
Це є наші українські, наші українські гранти, а, Корте, а Талента це є від Corteva AgriScience. От вони це є наші українські, але працюють по всій Східній Європі. От, і також я рекомендую, до речі, зараз я беру участь в гранті ФАО. Це є в нас, це європейський грант, зараз на завершальній стадії, тому чекаю результату.
Угу.
І саме, саме про кількість грантів, які є гранти, особливо для агровиробників, можна в нас процікавитися в Департаменті агропромислового розвитку. Вони дуже класно інформують Львівській аграрній палаті, я членом Львівської аграрної палати, вони також дуже класно інформують, надають інформацію. Тобто ця, Ця інформація, вона є загальнодоступна і можна про неї почути. Головне мати бажання. І не боятися, бо тому що я вам хочу сказати, навіть багато моїх знайомих, вони просто бояться, а як я напишу, а як я що скажу. Нічого там страшного немає, всі ми люди, всі розуміють. І в першу чергу це потрібно собі, для чого? То, для того, щоб розуміти, чи є бізнес прибутковим, чи просто у нас благодійна організація.
Угу.
От і все.
А як зараз взагалі, от ви би оцінили фермерський рух, от, в, в, в ягоді, там, з жінками-фермерами, ви кажете, спілкуєтесь, як він взагалі розвивається?
Е, Я вам хочу сказати, чисто моя суб'єктивна думка, що дуже класно розвивається, особливо жінками. І взагалі я безмежно рада Людмилі, рада і вдячна Людмилі Гончаренко, пану Ігору Вуйцику. Тобто в нас є активісти в області, які оце все піднімають. Я спілкувалася з дівчатами з інших областей, на жаль, такого немає. Просто, ви знаєте, просто людина, люди люблять настільки свою роботу, вони настільки віддані, що вони вперед йдуть за собою, інших тянуть. Тому респект і повага. Правда, от в нас в області, якщо порівняти, наприклад, там не хочу називати області, але ми живемо на дві області, на жаль, такого немає. І ті фермери, вони якісь такі в селі, які замучені, не, необізнані, навіть не знають, що там ті дотації на ті корови є. А в нас все супер проінформовано. Тобто, якщо навіть ти не хочеш, тобі подзвонять і скажуть. Головне, кажу, тільки бажання.
Угу. Угу.
Тому дякую безмежно їм.
Усі, хто збирає суховільську полуницю, роблять це ніжно, майже як з дітьми, акуратно, тихо, щоб не натиснути і не зіпсувати, бо ця ягода не для складу, а для вашого столу, і її чекають.
Нам привозять клубніку, дуже, дуже хороші, вони такі добрі, працьовиті. Вона сама така енергійна жіночка, бо я її так нею тішуся. Вона завжди в русі, завжди бігом, і на роботі, і тут прибігла, і дала. Клубніка в неї полуниця. В неї постійно свіжа, гарна. Так, і вона слідкує за тим.
Таку полуницю рідко можна купити на ринках Львова. А ось бродівчанам пощастило. Суховільська полуниця на прилавках магазинів, супермаркетів, ну і, звичайно, на місцевому ринку. Щоб її купити, люди стоять у черзі. Як каже пані Людмила, це наша сімейна справа. Чоловік Сашко вантажить і розвозить, а старший син Влад торгує. Йому десять, але вже має свою мету. Мріє купити квадроцикл і вивчитись на економіста.
Ну, я займаюся зараз тільки продажем, також заробляю сам собі на мрію. І раніше я їздив разом з батьками на поле, там собі також заробляв до ста гривень в день від збору і ще від базару.
Чого нічого,
Ще в мене дуже так виходить математика, і за того мене і батьки мені це запропонували. Тому що я <laughs> ну, не тільки гроші, це я просто добре рахую.
Ти добре рахуєш гроші.
Дивіться, в нас тут є два сорти: румба, також Азія. Азія в нас така чуть-чуть кисліша, довша, румба вона в нас більш кругліша та солодша. Пропонуємо, звісно, взяти румбу. <laughs> Але, ну, залежить, хто як любить. Також даємо завжди подаруночок, дві-три полунички для настрою.
Угу. Для настрою.
Також,
І попробувати можна.
да, можна пробувати. Хочу стати, поступити на економіста, зробити, створити свій бізнес. Як каже моя мама, бізнес завжди починається з базару.
І який буде бізнес?
Ну, не знаю, там треба бачити, що як, дивитися на конкуренцію і так далі. Ну, бо я ходжу також, планую вчитися, в, я хочу вчитися до дев'ятого класу, потім піти в коледж в Польщу, хочеться, за кордон десь. Хочу назбирати десь, ну, три тисячі точно доларів, щоб бути цей, а тоді вже шукати варіанти. Якщо треба буде, то буду дозбирувати гроші.
Ага. Дивися, якщо ти вивчишся, так, ти будеш бізнесменом, ти готовий, ну, продовжувати справу, яку мама почала, допомагати їй чи робити щось схоже, так?
Ну, да. Можу навіть, якщо я відкрию там свій бізнес, можу також... Дуже популярна зараз полуниця в шоколаді. Можу теж відкрити свій бізнес, коли виросту полуницю в шоколаді. Бачив багато таких цих торгових центрах є такі магазини.
Угу. Допомагає і рідна сестра Людмили Віра, жвава, емоційна, приговорює кожному клієнту, а також додає смайлики.
Наважила вам на сто гривень, мати ще смайлики вам. І будьте здорові, бережіть себе. сто десять і вісімдесят суховоля. Яку вам панусь? Більшу, меншу? сто десять і вісімдесят суховоля. Так, суховоля, панусь.
Беру, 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 бо дуже гарна полуниця, дуже м, такі, е, видно, що вона дбайливо вирощена, чистенька, може на агроволокні. А, ви мене знімаєте? <laughs> I'm sorry.
Ми знімаємо фільм про, про полуницю.
<laughs> Ясно. Дуже гарна полуниця, гарні господарні, привітні завжди. І якісна вона. Беру вже не перший рік. Певно, з того часу, відколи вони е, вирощують, так, так.
Другий рік сезон, так.
Тримайте смайлики. Класно? Правда класно? Ну.
Ні, щось не дуже.
Так, панусю, сто десять даю здачі.
Добре?
Беріть, будь ласка. Дуже вам дякую. Дякую вам, бережіть себе, приходьте ще.
Добре?
Що, красавчик? О, ще один красавчик. Красавчик, дай руку. Тримай, тримай, тримай. Тримай. Тримай.
Що ти маєш? Що ти маєш?
Вам відро? Я вам тару зважу.
Полуничку? Любиш? А добре? А ну попробуй, чи смачна.
триста, триста п'ятдесят п'ять, триста п'ятдесят тара.
Та кусай.
Добре?
Чи... Да?
Правда? Ну, то діти, саме основне, що в нас є.
Ви часто берете полуницю суховольську, так?
Берем, берем, часто, так. Так.
Зараз берете на що?
На варення.
На варення, так?
Так. І морозилку.
Угу. А ви самі звідси місцеві, так?
Так, бродівська. Так.
І е, постійні клієнти,
Ну так, так. Тільки тут. <laughs>
і діти люблять.
Як бачите. <laughs> Я вже вся в полуниці, він.
Ну, а такий сезон.
Та, та.
Ну, щороку, щороку в них беру. Так? Так. Ви постійні клієнти. Ну, як постійний? Коли я в Бродах, то постійно в них купляю.
Так, панусю, із смайликом.
А яку любите найбільше?
Ні, мені чогось дрібна солодша. Не знаю, як щось люблять. Дрібніша, то мені солодша, а велика. От сьогодні брала, бо внук у мене є вдома на канікулах. Брала внукові.
І ось полуниця з поля потрапляє на ваш стіл. Це історія праці, любові і родинного тепла.
Я вдячна усім людям, які приходять до нас працювати. Ви самі круті, самі роботящі, самі хороші, бо тому що це велика робота, велике бажання представте собі, вставати в четвертій ранку, в п'ятій ранку вже бути в полі, збирати ягоду, де я постійно хожу, контролюю. Це складно, але вони це роблять. І є діти, є старші, є різні люди, вони приїжджають з сусідніх сіл. Я, правда, респект, повага, дякую вам за все, що ви нас підтримуєте, нас не залишаєте. І навіть який б не був цей рік складний, я, чесно, не очікувала. Я багатьом людям навіть відмовила в роботі, бо я розуміла, що просто на забагато мені, бо люди приходять, хочуть заробити, назбирати кількість. А як більша кількість людей, відповідна кількість ягоди. Але і я дякую всім вищим силам богам, і своїм людям, і всім, всім, всім. Я вас люблю.
Полуничний сезон короткий, але бажаний, бо ця червона ягідка – символ народження літа. А наша історія не просто про ягоду, це про людей, які працюють з п'ятої ранку, щоб на вашому столі був смак літа. Історія з поля тепер і на вашому ринку. Бережіть і підтримуйте фермерів і українських виробників, бо вони про справжнє.